Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми знову будемо грати в дуелі. В цьому відео я вам розповім, кого саме найкраще грати в дуелі. Е, Перший пік, другий пік, третій пік, якісь, можливо, фішки, зв'язки і так далі. Що ж, і розпочну, мабуть, з того, кого можна взяти першим піком. Е, Це можуть бути персонажі, які можуть самі накопичувати ульту. Це в нас Деріл, Едгар, Кіт. Е, ще можна в цілому взяти е, База, Лілі, які можуть е, заряджати ульту в своїй зоні. Це можуть бути бійці, які стріляють на дуже великій відстані, тобто Пайпер, Брок, Анджело і ще Спайк і Джин. Ось. Ще це можуть бути бійці, в яких дуже багато Х П, але стріляють вони недалеко. Тобто це в нас Перл, Мек, Пем. І ще є дуже цікаві зв'язки. Наприклад, першим бійцем ви можете взяти Сема, який зразу гру починає з ультою. Другим піком можете взяти Тару або іншого бійця, в якого дуже імбова ульта. І вже якщо на Семові ви катку виграти не змогли, но тут важливо, щоб після того, як ви сливаєте, щоб у вас залишилась ульта. От. І вже далі за Тару з ультою просто всіх виносите, тому що Тара з ультою по факту може вбити будь-кого. Е, ще можна активувати гаджет на всякий випадок. Ось так. Що ж, і зараз на практиці я вам це все покажу. Так, е, першим піком. Давайте спробуємо першим піком, так як я казав, якогось дальніка. Е, в нашому випадку ми візьмемо Спайка. Другий пік в цілому не важливо, тому що навіть за того самого Спайка можна всіх трьох персонажів нашого суперника перемогти. Але ми все-таки когось візьмемо. Цікаво, кого? Давайте Байрона візьмемо. Щас дуже активно всі використовують Байрона. І третім піком давайте спробуємо танка. Якогось танка на всякий випадок. От. Ось, і візьмемо Бастера. Що ж, ідемо в бій. Е, спробуємо зараз е, виграти чисто за Спайка. Ось, в нього перший пік кіт. Нам тут дуже не пощастило, тому що кіт може законтрити всіх. А, ми зможемо кіта вбити лише, мабуть, за Бастера. Угу. Так, він пішов. Ось, і все. Ось вам весь геймплей за кіта. Так, за Байрона теж ми, мабуть, нічого не вдіємо. Ага. Ой, а що таке? <laughs> Господи, вже злякався, зараз він би пригнув би і все. Так. Да, я не очікував, що буду грати за Байрона. Чому так складно попадати? <laughs> Я навіть гаджетом не попав. Так. Добили. Так, і ще там залишається Фенк. В нього ульта є. Да, він уже держе ульту. Е, такий ось пік. Тобто, е, може бути, що в нього перший пік там Едгар або Кіт. Тоді в такому випадку за Спайка ви нічого вдієте. Ну, там, там все, звичайно, ситуативно. Тому ось так. Е, давайте спробуємо взяти якогось персонажа, який може заряджати ульту. О, і ще дуже класний перший пік це Сту, тому що він може заряджати свою ульту з першої тички. Але ми візьмемо Деріла. Ем, Деріл. Давайте. Деріл, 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 Деріл.
Давайте Деріл Ворон. Ось так. І на всяк випадок ще візьмемо Спайка. Такий ось пік. Тобто Деріл накопичує ульту, якщо що. Давайте спробуємо. Ось, і тут, якщо буде першим піком кіт, то Деріл дуже легко його зможе законтрити. От. Ми ось тут зараз посидимо собі спокійненько. Угу. І що? Так, в нього далі Спайк. Ну, Спайк з ультою. Тут теж треба почекати. Угу. Ну, майже сто вісімдесят хп в нього залишилось. Ворон. На вороні буде складно, а там далі буде Спайк на Спайка взагалі. Так, зараз ми похилимося. Ой, а що таке? А що сталося? А що сталося? Так, і останній пік Фенг. Останній пік Фенг. Тут теж треба не, ем, потрібно старатись не фідити йому ульту. <clears throat> Оп, оп. Ай. Попав один раз. Один раз попав. Ще раз попав і ще раз попав. Не бачу, чи є в нього ульта.
Фух. Ось такий пік. <laughs> Так. Е, е, що я там ще казав? М- ще можна взяти першим піком е, Перл або Мек. Теж дуже непогані, універсальні персонажі. Е, Мек. Зараз, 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 хвилинку, я подумаю. Мек в цілому можна навіть того самого Спайка. І в кінці давайте спробуємо ер ті. Е, ер ті взагалі змінили гаджет, і з цим гаджетом він став гратися просто в мільярд разів краще. Да. Корделіус, цікаво. Цікавий пік. Корделіус, Спайк, Тара. Ну от, кого-кого, а Корделіуса я тут побачити дуже не очікував. М-м-м. Який в нас Корделіус? М- Мансує. <laughs> Жах якийсь. Так, Спайк. <gasps> Дізлайки відправляєш. Хорошо. Ф С Б вообще. Блін. Вибив. Робота вибив. Потратив ульту. А що таке, злякався? <laughs> Спайк. <laughs> Хорошо. <laughs> Якийсь смішний Спайк. Так. Давай, давай, давай.
Що за жесть? Так, і в нас ще залишається Тара. Ну, Тара без... <laughs> Нащо ти кидаєш дізлайки? Ти ж сам себе з- з- закапуєш. Угу. Опа. Попався. <laughs> Попався в ульту. Ем, ось такий ще пік є. І останній пік. Я вам зараз ще покажу останній пік, той, за який я, в принципі, казав. Це в нас Сем і Тара. Сем і Тара. Я цей пік обожнюю. Сем, Тара. Е, в кінці можна в цілому залишити ер ті, якщо ви не сильно вмієте грати за ер ті, можна взяти Спайка. Ось. Ідемо далі. Так. О. О. Анджело — це цікавий пік. Зараз подивимось, що ми з ним зможемо зробити. <laughs> Оп-оп-оп-оп. Так, ну, візьмемо. Ульту візьмемо. А ти знаєш, що тобі треба похилитись, ні? Давай, давай, витрачай всі гаджети. Витрачай всі гаджети. <laughs> Хорош. Так, у нас всі гаджети. Це дуже добре. Е, Фенга ми, скоріш за все, не переграємо. Тому потрібно не фідити йому ульту, хватить. Так, ми йдемо в туман і все. Да. Йдемо в туман і зараз за Тару з ультою його, я думаю, вб'єм, але в кінці в нього ще кіт. В кінці в нього кіт.
Так, хорошо. Майже є ульта. Майже є ульта. І ще в нього начебто є один гаджет. От і все. Такий пік. Так. Можливо, ще щось взяти. Не знаю, зараз я подумаю. Подумаю. Давай ще першим піком ми візьмемо Джина. Другий пік ер ті. Дуже хочу просто поіграти за ер ті. І Спайк хай буде. Такий ось. Ох. Так, заходимо. Там Чарлі, Кіт. Так, що ж, ця катка зараз буде і цікава. Це ж юзанув гаджет. Хорошо.
Let the carnival of carnage begin!
Угу. Ну да, тут чисто гаджет, підійшов, навтикав і все. Але що ти будеш робити, якщо в тебе закінчаться гаджети?
Let the carnival of carnage begin!
Скажи мені, будь ласка. Все, у тебе останній гаджет, я тебе з цим вітаю. Угу. А, чотири гаджета. Хорошо, як скажеш. Тихо. Не здаємося. <laughs> Вибачте, будь ласка. <laughs> Так. В нього кіт, а в нас ульта. Б. Так, ну він уже десь іде, вже десь іде. А, ні. Він витратив всі свої гаджети. Всі свої гаджети витратив, бідненький. Я жду. Я жду. <laughs> Ну і.
Да, ну... Ну, я його тут уб'ю і якби навіть не використовуючи ульту. Так, залишається Честер. Угу. От Честер може бути небезпечний, кстати. Угу. Угу. Так, зараз ми похилимося. Так, ще одна. Ай. Блін. Ну і в нас залишається Спайк. В цілому, ем, за Спайка, я думаю, ми його виграємо. Угу. Фух. Да, і Честер це, звичайно, дуже цікавий персонаж. Так, ось такі у нас піки були, ось такі у нас катки. Ми всі їх затащили, да? Так, це я грав за Анджело. Там був першим піком Кіт. Ну, ось так, ось так. Сподіваюсь, це відео комусь було інформативним та цікавим. Що ж, і всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм та цей Ютуб канал. І до наступного відео!